Всіх вітаю! Ви на каналі Total Drive Hub і з вами Ігор. На сьогоднішньому відео ми розберемо цікавий автомобіль для купівлі – це Mazda 3. 21-22 рік. Свіженький хетчбек або седан, за скільки на сьогоднішній день можна привезти, зробити або ж придбати на Авторія. Можемо робити невеличку аналітику, тому коротко і про головне. Пропоную почати саме з сайту Авторія, подивитися, за скільки подібні автомобілі продаються на ньому. І переходячи сюди, ми виставляємо параметр Mazda 3, 21-23 рік, від дешевих до дорогих. Ми бачимо, що починається ціна за розбитий автомобіль без ремонту за 14 900 доларів. Щоправда, після нього уже майже за 15 іде відремонтований автомобіль з пробігом 132 тисячі кілометрів. Так, 132 тисячі кілометрів – це не приговір, це автомобіль, що буде дуже довго їздити. Адже ще буквально там 8-10 років тому ми постійно возили автомобілі з Європи і пробіг 300-400 тисяч кілометрів нам великим не здавався. Так, чи можна привезти і зробити менше зі Штатів? Можна, але 132 – це також ще нормальний пробіг автомобіля, і ще довго-довго їздити. Ідемо далі і дивимося, як змінюється динаміка цін. Вона переростає уже в 16 тисяч доларів і стрімко прямує до 17 тисяч доларів. Коли ми переходимо на другу сторінку пошуку, саме по Києву і Київській області розглядаємо автомобілі, тут у нас їх є вдосталь, щоб вибрати для себе щось цікаве. Бачимо, що середина ринку починається уже 18-19 тисяч доларів іти. І стрімко вона рухається до 20, і переходячи на третю сторінку пошуку, у нас вже йдуть автомобілі за 21 тисячу доларів. І один з автомобілів за 21 тисячу доларів з пробігом 37 тисяч кілометрів був нещодавно проданий. Ідемо далі, і завершується це все діло у нас на 24 тисяч доларів. Тепер ми можемо поставити собі риторичне запитання. Є автомобілі за 15, є за 24, середина ринку десь 19, а за 21 їх купують. Скоріш за все, по низу ринку хороший варіант ви для себе знайти не зможете. І ось на цей продаж, я думаю і впевнений, можна орієнтуватися на хорошу Mazda 3. Та що ж буде, якщо ми з вами перейдемо шукати її по Сполучених Штатах Америки? Відкриваючи аналітичний сайт Автостат, вбиваючи аналогічні параметри, ми бачимо, що середня фінальна ставка на цей автомобіль 4240 доларів. А це говорить про наступне, що якщо ми з вами скористаємось калькулятором доставки, то ми з вами зрозуміємо, що 4200 машина, 900 в середньому збір, 2 там тисячі доларів в середньому доставка. Хоча, кстати, на седан і хетчбек може бути менша доставка, пишемо 1800. Вона ще 4 в контейнер може зайти, а кросовери по 4 рідко заходять в контейнер. Пенсійний фонд буде 335, послуги компанії складають 500 доларів і потрібно ще порахувати розмитнення. Рахується воно наступним чином, ставимо 21 рік, об'єм двигуна 2,5 і рахуємо. Машина куплена за 4200, збір 900, це у нас 5100 і 1600 фрахт. 6700 оціни митниця цей автомобіль, і саме від цієї суми будуть розраховуватися митні платежі. І дивимося, 2666 доларів нам потрібно буде заплатити митних платежів. І ми вже розуміємо, 12 300 в середньому цей автомобіль можна привезти в Київ з доставкою та розмитненням, плюс ремонт і відновлення. У нас є приклад, який ми купили автомобіль нещодавно для нашого клієнта. Це Mazda 3 комплектації Select 21 року з невеликим пошкодженням в лівій передній частині, 34 тисячі миль пробігу, ну і, звісно, з двигуном 2,5. Давайте розглянемо його більш детальніше і введемо в розрахунок наші цифри. Придбали ми автомобіль всього-навсього за 3100 доларів. Тому що компанія Total Drive Hub ніколи не обмежує своїх клієнтів в пошуку автомобілів. Наша задача – знаходити кращі автомобілі для вас і їх купувати. Ми вміємо це робити, тому, звертаючись до нас по замовленню авто із США, ми вам знайдемо хорошу автівку. Давайте рахувати. Купили ми її на 1000 доларів дешевше, ніж середня статистика автостату. Тому відкриваємо наш Excel, вбиваємо наші дані, 300, приблизно збір аукціону 700 на такій ставці, доставочка. Тут у нас буде, ось звідки вона у нас іде, Колорадо, це у нас Техас, вона тут буде трішки дорожча. І якщо буде 4 машини в контейнері, то приблизно 200, 2200, давайте рахувати трошки більше, щоб не занижувати, буде доставка. А розмитнення автомобіля буде приблизно від 5600 доларів, тому що ми його на 1000 дешевше купили. І митних платежів буде в цього автомобіля на 2314 доларів, це вже менше. І бачимо, 11 тисяч доларів приблизно автомобіль прибуде в Україну з доставкою і розмитненням. І це реальна купівля реального автомобіля, який ми веземо для нашого замовника.
Пошкодження зосереджено в лівій передній частині. У нас пошкоджено крило, лобове, стійка, а також дверки. Це потрібно буде замінити, встановити нове і фільонку замінити по стійки. Дякувати Богу, на Мазду є недорогі запчастини. Якщо двері я вам рекомендую міняти і ставити виключно по оригіналу і по заміннику якомусь там Китаю чи Тайваню не рекомендую, щоб до вас посторонні шуми не залітали в автомобіль при русі, та і дверка була трішечки міцніша. При цьому краще ставити все-таки оригінал. Крило, капот можна поставити по заміннику та навіть і теж скло, і здешевити трішки вартість ремонту. При таких пошкодженнях, якщо в середній чек ремонту вкластися в 6 тисяч доларів, можливо до 7, мені здається, це буде гарний якісний ремонт, можливо навіть і по оригіналу, і такий автомобіль може виходити в районі 17 тисяч доларів. А це з якісним, хорошим ремонтом. Можна відразу зробити обслуговування, замінити гуму по сезону, а також поклеїти плівку захисну по автомобіль і забрати вже повністю підготовлений автомобіль для себе, що є більшою перевагою, ніж купувати автомобіль на авторія. Так, як бачите, економії в 30-40%, звісно, не вийде, вийде трішки нижче, ніж середина ринку, але і автомобіль буде хороший, і в цьому є сенс в придбанні цих автомобілів. Ці автомобілі бувають досить таки різні, і вони мають і будуть варті вашої уваги, тому що вони бувають як в кузові хетчбек, як в даному випадку, так і в кузові седан. Можна також розглядати ці автомобілі. Щоправда, скажу чесно, мені кузов хетчбек подобається більше, він більш симпатичніший. Автомобіль може бути навіть з 2,5 турбовим двигуном і при цьому мати повний привід 4х4. Так, ця маздочка може мати спортивний характер. Ось, до прикладу, автомобіль з аукціону пішов за 3700 доларів і він в кузові седан. Має пошкодження по правим дверкам, я б навіть сказав би їх абсолютно невеличкими, і потрібно буде виконати ремонт в колесі. Мені здається, це хороший варіант автомобіля для себе з мінімальним ремонтом. Так, трішечки дорожче пішла з аукціону, чим купили ми, але тим не менш автомобіль має трішечки менше пошкодження. Але й в цьому є перевага, коли ви йдете на аукціон купувати для себе автомобіль, у вас є можливість вибирати, що вам підходить більше. Чи дешевшу ціну, чи, можливо, кращу комплектацію, чи, можливо, менші пошкодження, а можливо, все разом якось компонувати. І таким чином, коли ми торгуємо і шукаємо вам автомобілі, ми щоденно працюємо по аукціонам, пропонуємо вам варіанти ті чи інші на розгляд, погоджуємо з вами і торгуємо тільки погоджені лоти до погодженої ставки.
Тому цей автомобіль може бути як і звичайним автомобілем для міста з зручною парковкою по центру, економічними витратами пального, адже завдяки невеликій вагі цього автомобіля та потужного 2,5 двигуна можна досягати середніх витрат по місту на передньому приводі 8,5-9 літрів. І це абсолютно реально. Звісно, є люди, які можуть і вкласти більшу витрату пального на цей автомобіль, нажимаючи постійно педаль в підлогу і стартуючи на світлофорах чи їздячи по пробкам по центру міста. Та якщо ви вийдете на трасу, середнє споживання пального може сягати 6,5-7 літрів бензину на 100 км шляху. І це досить непогано, як для такого невеликого хетчбека. А завдяки тому, що в автомобілі встановлений 2,5 потужний двигун, ви з легкістю зможете йти на обгін, по трасі, навіть їздити між містами і не тільки по місту. Якщо ж ви виберете повнопривідну версію з 2,5 турбовим двигуном, то цей автомобіль буде зажигалочкою. І ви вже зможете не тільки їздити, а давати трішечки їй під хвоста, коли хочете наступити зі світлофора. Звісно ж, розраховувати на витрати пального в 8,5-9 літрів в такому випадку буде неможливо, але тим не менш Mazda 3 ви можете для себе вибрати ту, яку вам підходить більше. Якщо ми будемо говорити по надійності, то ці двигуни Skyactiv, як з'явилися з 2011 року, зарекомендували себе як надійні двигуни, щоправда, вимагають заправки виключно 95-м преміум бензином, адже мають надвисоку степінь стискання в циліндрах. При цьому, коли двигун працює по двом циклам одночасно Аткінсона і Міллера, автомобіль може бути як більш потужнішим, так і більш економічнішим. Все буде залежати від того, як ви нажимаєте на педаль акселератора. Ще більше цих автомобілів до нас заїжджає в Україну, як правило, в моделі Mazda CX-5. І седани, і хетчбеки останнім часом серед українців не користуються великою популярністю. Але якщо Mazda CX-5 з 2021-2022 року в непоганій комплектації в середньому можна робити біля 25 тисяч доларів, то, як бачите, Mazda 3 – це буде бюджетний варіант, якщо вам не потрібен кросовер. Ось такий у нас був сьогодні коротенький огляд на цей цікавий автомобіль з прикладом купівлі для нашого клієнта. І якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, підтримайте канал. Та якщо у вас залишились запитання по пригону авто із США, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, консультування і прорахунок автомобілів безкоштовний для наших клієнтів, якщо замовляти авто із США з нами.